Наразі за останні чотири роки склалася така ситуація, що організація Національна асоціація адвокатів України, яка планувалася і могла працювати як підтримка для кожного адвоката у його професійній діяльності, відмовилася це робити, задекларувавши принцип створення внутрішніх колізій. Почала роботу ця організація з залучення до дисциплінарної відповідальності адвокатів різних регіонів, які виступали проти, проти проведення та обрання керівників Національної асоціації на установчому з'їзді адвокатів. Ці адвокати були притягнуті до дисциплінарної відповідальності, позбавлені свідоцтв. Наразі спори досі вирішуються судами, а люди позбавлені професії. Ми завжди говорили, що організація створюється для того, щоб інститут адвокатури став сильніший, для того, щоб з нами рахувалися як законодавці, так і правоохоронні органи. Натомість, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми не тільки не здобули нові позиції і нове сприйняття суспільством адвокатури, а й багато іміджево втратили. І ось останнє, що зробила Національна асоціація, вона ріш-, вирішила вбити найбільшу організацію в Україні. І тільки тому, що ми від, е, намагаємося примусити нашу національну організацію ефективно працювати.